Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде важливим для вас на цьому тижні. Тож, смачної кави і цікавої розповіді. Одразу показане оце, ой, як я не люблю таке бачити, коли летить з усіх сторін. Там, де близько до лінії фронту, то знайте собі, що буде дуже лячно. Ховайтесь, будь ласка. Будьте дуже уважні. Так, дивіться ось на що. Що стосується сім'я, родина, рідні, близькі, друзі. Ось тут повчати чоловік жінку буде. Знаєте, як показане, коли у чоловіка як на шиї сидить, це, знаєте, жінка буде дивитись на нього і думати, що немов біси в тебе вселились. Так от не просто так вам буде вважатися, дійсно там щось сидить на шиї. Там є якась гидота у людини і дуже смокче з нього життєві сили і взагалі і нерви псує, і тому він і вам теж їх псує. Тож розумійте. І взагалі така ситуація виглядає так ситуація, що від цього чоловіка будуть багато хто ховатись. Тут, знаєте, чиясь, не сприймайте всі на себе цю ситуацію, бо це здебільшого так, чиясь така, ну, частна ситуація вийшла. Просто от як застереження для людини, як можете десь там пересидіти той час, поки у нього там загострення йде, то пересидьте. Це може бути для когось з вас навіть, ну ви чуєте, щось собі там кличе Алісу, а вона сидить поряд і просто слухає його. Вже піди до нього, щось там хочеш. Бо зіпсує й нам відео. Так, дивіться, це може бути і людина з вашої, от якщо ви працюєте, і близьке оточення, але це, як, знаєте, За одну єдину жінку ховається весь колектив. Отака буде ситуація. Важливо розуміти для себе, що з цією людиною ризиковано йти на суперечки. Це, знаєте, як дайте людині, хай випустить пар, не наближайтесь дуже. Ну, будьте десь осторонь, перечекайте цей час. Бо щось там накриє людину і дуже сильно. Довгоочікуване виконання, яке, от, знаєте, щось пообіцяв чоловік, якусь допомогу. От в будь-якій справі, якась невеличка насправді допомога, але краще, ніж він, ніхто б то не зробив. І ви чекали саме от від нього, щоб саме він зробив. Це буде на цьому тижні, вже буде результат, вже буде ситуація закінчена. Далі, але дивіться, це як на... Це може бути, от, знаєте, те виконання, яке буде їм зроблене, воно може бути як на один рік, а потім знов знадобиться його допомога. Або, наприклад, на один місяць. Ну, тобто на один період, давайте так казати, бо в кожного з вас буде якийсь свій, насправді, строк, бо всі ж ви різні. І різні ситуації у вас. Так, далі. Десь за спиною у жінки чоловіки між собою домовляються про якусь певну зміну. Ну, те, що, знаєте, от щось їм закрити, якусь ситуацію треба, але вони не хочуть втягувати в це жінку. Будуть робити до кінця тижня, щось там вже буде закрито їм, обнулення ситуації йде. Далі дивимось, що ще буде для вас важливим на цьому тижні. Щось дивуватись жінка буде від певних дій чоловіка, від його, ну, скажімо так, відкриттів. Щось він прийде з якоюсь правдою, щось він буде розповідати, і те, що ви почуєте, ну, якщо жінка слухає, то буде вас дивувати. Якщо чоловік слухає, то ви зможете здивувати жінку. Це дійсно вам вдасться. Так, ну, взагалі-то у когось з жінок дуже така стабільність настає на цьому тижні. Це більш стосується, ну, як, знаєте, родини, Угу. Стабільність в тому, що це, знаєте, як ви пройшли, може, вас розглядали як кандидатуру, як два чоловіки. От ви як пройшли, може, співбесіду з ними, може, взагалі якусь розмову, яку ви там для себе якось готувались, якось ви розуміли, що вона повинна відбутись, та розмова. І це, як знаєте, вже видихаєте <laughs> з того приводу, що нарешті, нарешті я вже відчуваю себе легше по ситуації. Далі дивимось по перспективах тижня. Для когось з жінок такі пухкі губи, така як зачіска, як ділиться на пробор, коли зачісуєте волосся зліва направо. І якось, дивіться, щось вас оточує один чоловік, з іншого боку другий чоловік, є ще й третій, є ж всім щось від вас треба. І по перспективах цього тижня ви розумієте, що, ну, не всі ситуації будуть закриті. Тільки одна ситуація буде на цьому тижні закрита, а потім взагалі-то питаннячка перетікають на наступний тиждень. Ну, щось ви так і втомлені, і взагалі-то не так, щоб ви від цих ситуацій якось відхрещуєтесь і тікаєте. Ні. Ви будете робити дещо вам буде взагалі сюрпризом, що до вас, як до такого фахівця, звертаються люди, їм треба щось від вас, але все ж таки от ваша центральна фігура залишається і на цьому тижні центральною фігурою для кількох людей у вашому оточенні, у вашому житті. Так само буде і на наступний тиждень. Так, далі дивимось. Так, до когось з вас зі своїми питаннями тут двоє людей направляються, треба буде щось їм, ну, вони в різний час будуть приходити, звертатись до вас. Одна розмова показана, чоловік з жінкою розмовляють, інша розмова, жінка як відправляє, ну там, як направлення кудись даєте, як, знаєте, підказуєте, де треба, куди йти треба якійсь жінці. Але вона ще до вас повернеться, вона, ну, якось, знаєте, людині Ну, як треба буде ще з вами поспілкуватись, одним разом не обійдеться. Далі дивлюсь. Когось заспокоювати будете. Тут жінка дуже засмучена новиною. Ну, для неї це тяжка, важка новина. Будете заспокоювати, будете якось так, знаєте, як підтримку виказувати. Телефонні розмови, за якими будуть влаштовуватись якісь робочі моменти, вони теж будуть, і вони будуть на протязі тижня з різними людьми, але ж цього вам буде достатньо, якісь там ваші робочі моменти ви так зможете влаштовувати. Ще одна жінка мені засмучена показана, втомлена така, щось у неї питання якесь не вирішується на цьому тижні. І вона так трошки, знаєте, дуже була налаштована, але щось воно не виходить. Взагалі закритий шлях для неї до вирішення цього питання. Взагалі тут, знаєте, як неможливість поспілкуватись з іншою людиною, з якою взагалі планувалось спілкування, і зміни планувались, ну, там, у відносинах, у спілкуванні, але ж, ну, на цьому тижні взагалі не вийде. Воно якось закритий шлях до того спілкування. Не те, щоб там людина не хоче, закриває. Це, знаєте, у людини є інші плани. І людина сповістить про це, але ж воно не стикається з вашими чиїмись там планами. Так, інформація від дружньо налаштованої людини. Дуже розглядайте цю інформацію, вона вам цікава і корисна буде. Допоможе вам <clears throat> у вирішенні вашого власного питання. Так, от тут завершення, якому дивується чоловік. Десь ви так зможете переналаштувати своє, ну, скажімо, це як погляд ваш буде переналаштований на щось. А він так, знаєте, як він вважав, що все, що він вам може запропонувати, буде сприйматись взагалі, ну, з такою величезною вдячністю, що просто от він може все переінакшити за його розглядом в вашому житті. Ні, у вас свої бажання, свої взагалі бачення ситуації. Ви не станете якось так приховувати це, ви скажете людині, і оце здивує. Щось людина вас так для себе не малював.
Так, далі. Ну, спілкування доволі багато на протязі тижня. Буде дуже цікавим для когось з вас і сюрпризом буде для когось з вас спілкування. Тут дві людини зустрічаються, як біля домівки зустрічаються. Ну, от, наприклад, там йдуть з роботи, зустрілись так, випадково, це не запланована зустріч. І те, що там один про одного дізнаються люди, якось, знаєте, там щось розповідають один одному. Ну так, сюрпризом буде, цікаво буде дізнатись, якось ви вражені будете від того, що почуєте від людини. Так, ось тут подружки мені показані. Одна світле волосся і така взагалі вся світла людина, інша хитрунка така і заздрісниця. От різний зрост у людей, ну, як різниця десь на півголови. І дивіться, як показана, от саме, це, як знаєте, та, що нижча за зростом, щось купила, щось несе собі, ну, щось новинка якась в руках у людини. І одразу йде заздрість, одразу от де взяла, от де у неї такі гроші, от одразу тут починається ота така. Хоча в обличчя буде посміхатись, буде казати, ой, яка я за тебе щаслива, як гарно, як добре, а насправді думки там геть інші. Так, далі дивимось. Ось тут засмучений, дуже засмучений чоловік, але ж сам винний. Він щось зробив таке, що жінка дізналась, і взагалі от від цього моменту, як вона дізналась, змінюються відносини між людьми. Різко змінюються відносини. І буде ходити і думати, що як виправляти, але ж на цьому тижні, ну, воно не виглядає, як вже він, може, під кінець тижня він вже налаштує ситуацію, але поки що не виглядає так, щоб Все легко виправив. І ось тут, там, де я казала на початку відео, що буде летіти звідусіль. Будь ласка, будьте дуже уважні, бо мені показують, що тут не всі можуть вціліти. Ховайтесь. Де ви там близько знаходитесь, ховайтесь, бо таке. Так, зараз, може, ще щось тут побачимо. Чергу бачу, але черга така, що це як з одного боку, це як якісь папери, з іншого боку, тут можна казати і про здоров'я. Ну, папери і в питаннях здоров'я там теж їх чимало. Тож це комусь або треба записатись, де ви там у вас були питаннячка, то не затягуйте, будь ласка, бо і так черга чимала. І так ви, скоріш за все, що можете на цьому тижні і не потрапити, або тільки під кінець тижня. Тож якомога раніше записуйтесь, де вам там треба сходити до фахівця, і йдіть, хай там дивиться і відповідає на ваші питання. На цьому все. Більш тут нічого я не бачу цікавого. Тож, закриваю філіжаночку. Всім вам бажаю гарного тижня і якомога спокійнішого. І, будь ласочка, там, де ви можете поїхати і не бути дуже близько до лінії фронту, будь ласка, від'їздіть. Шукайте шляхи, можливості, бо не дуже добре показано. Будь ласка, бережіть себе. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!